Кундаліні йога як інструмент для того, щоб прокачувати та покращувати своє життя. Всім вітання, мене звати Елізабет ДЗЕН, і сьогодні я хочу поговорити про один з моїх улюблених інструментів для того, щоб почувати себе краще, усвідомленіше. І, звісно ж, це інструмент та кундаліні йога. Я вже колись знімала відео про свій досвід в кундаліні йозі і досвід моїх учениць, але сьогодні я б хотіла б розповісти більш про такі технічні речі, чому взагалі цей інструмент, він наскільки сильний, тому що у нас є мислення, так, наш ментальний стан, у нас є наше тіло, наша фізика і наша душа. Це, в принципі, те, що формує нашу також і енергію, і те, що допомагає нам рухатися по життю. І от кундаліні йога, вона у нас починається саме в зоні нашого куприка і йде по нашому хребту, ось такими спіральками, так скажемо. І ця енергія, вона додає нам бажання до дій, стимули, і більшість людей, вони знаходяться на нижніх енергіях, тобто на першій, другій та третій енергії. І якщо так говорити про чакральну систему, так, то якраз таки кундаліні, вона і каже про те, що активує певні чакри, дякуючи певним практикам, там дуже багато різних практик на різні випадки життя. У мене є мої улюблені, якими я користуюся, які я постійно даю моїм учням, тому що я перевірила їх на собі, усвідомлюю, що саме вони для мене найдієвіші, і є певні комплекси з практик. Так, тобто це не одна практика, тому що, от, наприклад, я даю зазвичай в кундаліні йозі практику одну на сорок днів одинадцять хвилин. Я зараз такій аскезі на дві тисячі днів. Тобто я кожного дня виконую різні практики, так, я вибираю одну на сорок днів, і от кожні сорок днів, зараз там, наприклад, у мене одна практика на сто двадцять днів, і я щоденно протягом одинадцяти хвилин її виконую. Вона впливає на те, що мій розум налаштовується на ось цей стан, та такий більш-менш, я б могла назвати трансовим його, але насправді це стан, коли я дійсно поєднуюся зі своїм внутрішнім голосом, коли мій внутрішній діалог більш стає чітким, усвідомленим, коли я менше думаю про якісь певні зовнішні подразники, дії, коли розум не перескакує з однієї теми на іншу, а він може мене вести певним усвідомленим так, шляхом. Але, звісно ж, найголовніша ціль – це повністю цілком прийти до такої певної тиші. Звісно, це важко в певні моменти, враховуючи швидкість нашого розуму. Але дякуючи тому, що ми в кундаліні йозі задіюємо спочатку мантру, так, ми входимо, дякуючи мантрі в кундаліні йогу, вона формує ось цей захист для нас, так, поєднує нас з усіма учнями та вчителями, які коли-небудь були та коли-небудь будуть в кундаліні. І Потім, дякуючи тому, що ми налагоджуємо ось цей весь ритм, та ми розпочинаємо практику, і практика вона активує відразу ментальний стан, дякуючи тому, що ми входимо в такий медитативний стан та намагаємося сповільнитися. Плюс ми використовуємо зазвичай мантри певні для кундаліні йоги, і ця мантра, вона, дякуючи звуку, впливає на наш внутрішній і дякуючи цьому зовнішній стан. Плюс зазвичай ми тримаємо якусь певну асану або ж мудру, так, про мудри я також невдовзі розповім, що це таке. І дякуючи цьому ми налаштовуємо як наш ментальний стан, так і наше тіло. І дякуючи тому, що тіло знаходиться в певному положенні, дякуючи тому, що ми знаходимося в певному стані свідомості, та у нас і починає активуватися, дякуючи цьому, наша внутрішня душа. На рівні фізики, на рівні матерії, на рівні тіла це також можна пояснити, тому що наше тіло та багато імпульсів, які якраз таки і опрацьовує наш розум, вони задіюються, дякуючи нашому хребту. І от коли ми виконуємо певну асану, правильно ще й дихаємо, асана – це положення тіл, тіла, та, і дихання у нас також в певній мірі або ж глибоке, або дихання вогню активоване швидке, то це все починає впливати на наш мозок. Мозок починає сповільнятися, так, ми його стимулюємо, дякуючи тому, що тіло у нас спокійніше стає, і енергія починає також більш усвідомленіше циркулювати по наших чакральних системах. І от дякуючи цьому ми можемо налагоджувати певну так чакру, з-, е, більше формувати там енергію, і дякуючи цьому ми покращуємо наш внутрішній і зовнішній стан. Тому кундаліні йога – це дуже потужний інструмент. Звісно ж, я б рекомендувала кожній людині, яка розпочинає це виконувати, виконувати все ж таки через настанови вчителя, так, усвідомлювати, по якому треба рухатися шляху, як це все пізнавати, так, наскільки на це все реагує наше тіло. Тому бажано, звісно ж, щоб нас по цьому вели, або ж була якась комплексна програма, так, яка допоможе це все опанувати, або ж якісь певні такі базові практики, але все ж таки, звісно, найкраще, коли є певна людина, у якої ми можемо запитати про пораду, як це все виконувати, а що у мене з цим, а як це реагує, тому що тоді набагато легше це все приймати як на рівні мозку, так і на рівні тіла, так і на рівні душі, тому що дуже багато людей, які розпочинають кундаліні йогу, мають негативний досвід або ж кидають її. Та? Це все відбувається саме через те, що мозок не розуміє, для чого йому це потрібно. Через це тіло починає супротив, і через це і душа наша також така, ну, давайте не будемо це все виконувати. Тому дуже вам рекомендую, щоб на початку в цьому напрямку з цим інструментом був у вас наставник, так, людина, яка вас по цьому проведе, або яка ж хоча б дасть вам відповіді на ваші запитання.
Ну і плюс до цього всього, також я дуже сильно рекомендую, щоб кундаліні йога була як інструмент для покращення якогось певного напрямку вашого життя, щоб це було не просто так робити, аби робити, а щоб був певний сформований намір, завдяки якому ви виконуєте цю практику і ви розумієте, що ту енергію, яку ви прокачуєте під час практики, ви її кудись направляєте, щоб не була просто практика для практики, тому що я завжди говорю, що практика для практики на, в наші часи потрібна тільки практика. Взагалі, зараз практики, які ми виконуємо, вони потрібні для того, щоб покращувати наше життя, робити його більш гармонійним, наповненим, впевненим, так, та щасливим. І тоді все буде якнайкраще. Дякую вам, користуйтеся практиками, виконуйте їх, покращуйте життя, тому що саме це допоможе і позбавитися від різних негативних звичок і певних патернів поведінки, які вже себе віджили, і звільнити розум, налаштуватися з певними внутрішніми відчуттями, з роботою мозку, так налаштувати ось ці всі процеси. Це перевірено дуже багато людей, так, кундаліні йога якраз таки і прийшла саме в наш світ для того, щоб допомогти людям позбутися в першу чергу залежностей, тому що залежності – це не про вміння відчувати та чути себе. І це все якраз таки і є наслідком того, що ми потім починаємо жити не найкраще життя і мати певні негативні звички, так? Негативні звички породжують нещасливе життя, нещасливе життя породжує негативні звички. Тому користуйтеся кундаліні йогою, звертайтеся, буду рада вас провести по цьому шляху. Ставте лайк, пишіть коментар, якщо вам цікаво. І на цьому каналі вже є певна практика, яку ви можете використовувати також, але тут треба бути обережними. Також мантри додаю, використовуйте. Дякую вам. Бувайте!